Друзі, рада всіх вітати в Зарі. Будемо сьогодні дивитися новиночки, як бачите, є багато класненького. І Zara – любимий бренд багатьох людей на планеті. <laughs> Так що будемо дивитися новинки і, можливо, дещо вже що було в моєму відео. Такий жакет коштує дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер, твідова тканина з акцентними гузичками. Красивий, лаконічний, це база, він трішки вкорочений, я дивлюся в розмірі S. Ці кюлоти ми вже бачили, я вам показувала, ось як вони мають вигляд на моделі. З ланцюжком ремінчик, і цю футболку я теж показувала в одному з своїх відео, досить щільний трикотаж з акцентним аксесуаром. Це котон стовідсотковий, а кюлоти, не пригадую, мабуть, поліестер. Ось ці кюлоти, ще раз вам нагадаю ціну і нагадаю склад. Їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І хороший склад, поліестер і тридцять два відсотки віскоза, що для брюк це дуже добре для брючної тканини, і п'ять відсотків еластану. Базові брюки легкі, сімдесят вісім відсотків віскози, поліестер, поліамід, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В розмірі L дивлюся, розміри є різні. Цих брюк розмірна сітка від ікс ес до ікс ель. Вони широкі донизу, за щіпами, мають бокові кишеньки, легесенькі, пісочний колір. Ці брючки ікс ес в розмірі. Світшоти оверсайз, глибокий, приглибокий оверсайз, ніжно-рожевий колір з таким лейблом, з сатинової тканини. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, це котон стовідсотковий. Дивлюся в розмірі L, це найбільший розмір, який є цієї моделі. Класні джинси прямі, теж в новинках я бачу, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, стовідсотковий котон, такий денім, якби брудно-блакитний. Не є яскраво виражений якийсь колір, але такий класненький. Бачите, вони прямі, висока посадка.
Такі самі є в блакитному вже кольорі. Ці такі брудно-сіро-блакитні. А це е, звичайний денім, такий, як ми привикли в джинсах бачити. Сподобалося тут ззаду, так ніби відірваний лейбл. Ну, це так має бути, бачите. От оці я дивлюся в розмірі тридцять восьмому, в розмірі М. Вони прямого крою і теж така ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Сорочки мінімалістичні, чорні, акцентний такий рукавчик призібраний. Вона вкорочена, оверсайз. Я дивлюся в розмірі L. Вона би прекрасно підійшла ось до цієї спідниці. Ще чорна спідниця, я зараз все покажу. Така блуза-сорочка коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це поліестер. І спіднички розширені донизу, о, з гумкою в поясі. Зараз такі спіднички в тренді, вони мають бокові кишеньки. Така спідничка коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це теж поліестер. І разом з цією блузою-сорочкою по самій фактурі тканини підходить просто супер. А ще є такий костюм в блакитному кольорі. Така ж блуза. Така ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірно красивий блакитний колір і дуже стильний фасон. Такий мінімалістичний і одночасно жіночний. Хто спокійно відноситься до поліестеру, то буде задоволений, бо фасон неймовірно класненький. І ось така спідничка, як я показувала вже в такому кольорі сливовому, є в блакитному. І є в чорному кольорі теж такі спіднички. Прямі брюки палаццо тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Досить цупка тканина. Дивлюся в розмірі S. Як вони красиво зроблені ззаду, з такою блискавкою. Яка красива блискавка золотиста, і вони такі широкі. Вау! Просто як не сказати вау, як це реально вау. Такі розкішні брюки.
Поруч джемпер легкої в'язки тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, віскоза шістдесят вісім відсотків віскози і тридцять два поліестеру. А такі ніжні пастельні відтінки з синього до брудно-зеленого, ніжно-рожевий припорошений. Я бачу ось ці брюки, і до них є жакет, який я показувала. Напевне, це той самий, і зараз ми подивимося, ні, це інший, бо я показувала з блискучими гудзиками, це зовсім інший жакет. Но новинки просто чуть не кожний день. І сорочки класні. Біла лаконічна сорочка, дуже хорошої якості, дуже акуратно пошита. Комір, подивіться, як вона а, класно пошита, прямого такого силуету. Е, не дуже вона оверсайз. А, це я дивлюся ікс ес-очку, можливо, і оверсайз. Ось така сорочка поруч а, з червоним костюмом. І я бачу, є чорний ще костюм. Зараз ми будемо дивитися цей куточок. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. І подивимося червоні жакети до цих розкішних червоних штанів. Ось цей жакет, дивлюся в розмірі S, дійсно оверсайз, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят дев'ять поліестер, тридцять віскози і один еластану, і підкладка сто відсоткова віскоза, що дуже добре. Жакет трішечки напівприталений, має виточки, застібається він на три гудзика, дуже лаконічний, для ділового гардеробу підійде просто супер. Тканина досить щільна, трішки навіть вона фактурна, якби не гладка. Ось такий класний жакет до тих червоних брюк, до білої сорочки і прекрасний склад. Але беру свої слова назад, це брюки зовсім інші, бо я тільки що показувала червоні красиві, я думала, що це в костюмі. Но подивіться, до цього жакету зовсім інші брюки, схожі, правда, ну, але якщо так розібратися, дійсно, оті брюки з золотою А золотою блискавкою вони би не пасували, бо тут був жакет дуже лаконічний, так? І тут брючки теж лаконічні, прямі, класні. Ну, дуже класні, дуже, ну дуже-дуже-дуже класні. Ну, яка ціна, подивимося зараз. Так, і ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Виготовлені вони в Марокко. Виготовлені вони, дата виробництва, от просто свіжа. Хто там пише, що старі колекції двадцять другого числа нуль першого двадцять п'ятого року. Ці брючки вийшли в світ до покупця нуль першого двадцять п'ятого року. Ви по любій бірці можете відслідкувати, яка модель. Моделі дуже схожі бувають, тому що брюки, якщо вони в червоному кольорі, я навіть сама тільки що попередні брала, я подумала, що це ті самі брюки. Ну, казати, що то саме брюки є брюки, наприклад, чи сорочка, там трішки міняється модель і все. Класні речі, просто клас. А цікаво, що з чорними речами, це зовсім вже інше. Я думала, що є чорні такі костюми, це костюми, але вони інші. Теж дуже класні. тисяча сто сорок дев'ять гривень, а такі брючки. Поліестер, еластан. Вони розширені донизу і по боках мають розрізики. А ще поруч красиві чорні блузи, які рукава, призібрані, широкі. Вау, які рукавчики. Дивлюся в розмірі S, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків поліестер. А тканина як сатинова. І це теж свіжа колекція нуль перший місяць. Червоні сукні з досить щільної тканини, маленьке французьке платічко називається. тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер еластан. Є ще в чорному кольорі і є в сірому. Така маленька сукня, ну, повинна бути в гардеробі, щоб виручити в самі такі моменти, коли ви сумніваєтеся і не знаєте, що вам одягнути.
Є сірий колір, бачите, тканина щільна і трішки фактурна. А є ось такий сіро-бруднуватий колір, а є просто сірий базовий темний. Ні, це чорний. Так віддає під освітленням. Так, під освітленням має такий вигляд. Чорна ще така є сукня, це вже зовсім інша, інша модель, інша тканина, тканина як еластична, такі має прострочки, і вона якби кльош донизу. Йде по фігурі. Така сукня коштує зараз зі знижечкою тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять і дивлюся в розмірі ікс ес. Це теж з нової колекції, трішки раніше, сімнадцятого нуль першого двадцять п'ятого. Ой, які класні сукні, двадцять п'ять євро. Є в фісташковому кольорі, який колір красивий, і є в шоколадному. Подивіться на цю красиву сукню слім. По фігурі вона не коротка, дуже-дуже красива. Тканина досить щільна, трішки фактурна. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер і еластан. Дивлюся в розмірі ікс ес. Блуза, блуза-жакет, мінімалістична біла, і я бачу, є брюки. Тканина досить щільна, як креповий трикотаж, схоже, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер, трішки оверсайз, дивлюся в розмірі ікс ес. В поясі стягується, має бокові розрізики, накладні кишеньки. І сюди є брючки, можна купити в костюмі, навіть бажано. Брюки з високою посадкою, з акцентним ремінчиком коричневим, з акцентною ж пряжечкою. І ціни немає, але ціну я вам знайду. Так, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Брюки прямого крою з високими заворотами.
Ще один твідовий лаконічний жакет дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі шістдесят вісім котону, поліестер і інші волокна. Лаконічний, з пряжечкою, з поясочком, молочний відтінок, з золотистою такою ниточкою і золотистими гузичками. І сюди би підійшла спідничка, довга досить в довжині мідаксі, по кольору дуже схожа, такий молочний відтінок до легкого кремового. Це не сатинова тканина, це просто така тканина, наближена до костюмної, і вона би ідеально, ця спідничка, по кольору підійшла до цього жакету. Можливо, можливо і ні. З гумкою в поясі, і ззаду вона застібається на блискавку. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер з еластаном. Це все нова колекція, на бірочці зазначена. Ще є костюми для ділового гардеробу, можуть підійти. Теж колір дуже класний, а такий до моко чуть-чуть. А вони донизу трішки кльошами. Дивлюся в розмірі ікс ес, і це поліестер з віскозою еластаном тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Стрілки прострочені, тримають форму, тканина середньої щільності, така трішки фактурна. І є верх, жилет тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Це така сама тканина, як брюки, це йде костюм, застібається на кнопки і з підкладочкою. І сюди можна взяти слінбеки з натуральної замші, або це замінник. Ну, дуже схоже, зараз ми подивимося. Я вже їх показувала в одному з своїх відео, згадала, з таким гострим носочком, дуже класненький. Їхня ціна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, це текстиль під замшу. І такі слінбеки ідеально б вписалися до цього костюму. Шльопанці в стилі Біркеншток, колір кориці. Такі вони легесенькі, прошиті, з пряжечкою. Пряжечка можна її регулювати, ширину вашої стопи. Дивлюся в розмірі тридцять сім.
Верх натуральна замша, середина теж шкіра, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Блуза сорочка з сатинової тканини з акцентними гудзичками, класика, елегантність, оверсайз чуть-чуть, дивлюся в розмірі ікс ес. На білому фоні темно-сині до чорного смужки, смужки як акварельні, неправильної форми і акцентні гудзички золотисті. Така сорочка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І до тієї сорочки підійшли би брюки. Вони теж якби до класики, класичні, з високою посадкою, щільна тканина, темно-синій колір. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Слінбеки в лаковому матеріалі, малесенькі такі підбори. Дивлюся в розмірі тридцять вісім. А це шкірзам, відтінок кремово-бежевий, такий до маслянистого, дуже-дуже красивий. І зараз вони зі знижечкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І чорні слінбеки з пряжкою, теж базові, теж малесенькі підбори, низькі, гострий носочок в лаковому матеріалі. І вони теж зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще такі рожево-пудрові босоніжки з текстильною о, такою сіточкою спереді. Тут гумка, а шкірзам підбори, дивлюся в розмірі тридцять сім, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Сукня в апельсиновому кольорі і костюм в кольорі кориці. Сукня в підлогу довга, з драпіровкою в талії, збоку блискавка, тканина як трішки жата, з таким відблиском, як сатинова. Ззаду вона застібається на такий гудзик, акцентний сріблястий.
Дивлюся в розмірі М, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Сюди би підійшли чорні слінбеки з бантом. Розкішні. Тканина як сатинова. І їхня ціна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Костюм в кольорі кориці легесенький, з високою посадкою, гумка в талії і знизу на гумці. І до цих брючок є ось такий жакет, курточка, літній варіант, вкорочений рукав, такий полегшений бомбер, застібається на кнопки. Такі брючки коштують тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер, дивлюся в розмірі S. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а ця курточка, нова колекція двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року. Дякую всім за увагу, до зустрічі у нових відео.